Доброго ранку, шановні глядачі. Ранок на Лтаві. Усе найцікавіше і найактуальніше. Ми вас обіцяли познайомити з учасниками конкурсу, вокального конкурсу «Студентський голос Полтави 2016». І свою обіцянку ми виконуємо. У нас переможці, володарі першого і другого місць. Зараз розберемося, хто що здобув, хто що співав і як настрій. Я скажу, що до нас прийшли студентка Полтавського комерційного технікуму Аліна Заїка і студент Полтавського національного технічного університету Дмитро Миргородець. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброе утро.
Дякую, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій ваш?
Супер.
Чудово.
Прокинулися з гарними емоціями?
Да.
Конечно.
Рано прокинулися?
Очень. В 6
Ну, як
О 8 годин.
утра.
бачиш, <laughs> ми зараз сидимо разом, значить рано.
Ні, ну вже 9:03.
Так, 9:03, так.
Між іншим, давайте про конкурс поговоримо і про місця здобуті. Володар першого місця, володар першої премії
Я.
Аліна.
Аліна Заїка. Володар другого місця Дмитро
Дмитро Миргородець.
Дмитро Миргородець.
Миргородець. Конкурс проходив в одному чудовому закладі відпочинку, так, розважальному закладі у місті Полтаві.
В закладі відпочинку. Так.
Хто організував цей конкурс?
Студентська рада міста Полтави.
Студентська рада міста Полтави. Такі конкурси постійно організовуються, чи це було вперше?
Це був другий раз.
Це був другий.
Так.
Тобто в минулому році також такий конкурс.
В минулому році був перший раз, цей раз другий, так.
Так. Ну, і як пройшов конкурс, розкажіть нам.
Ну, был он в трех этапах. Первый этап – это отборочный тур, было 42 участника, а потом ко второму туру отобрали 20 лучших.
Всі були з Полтави, так?
Так, обов'язково було умова, щоб був якийсь полтавський вуз. Або технікум, або
Полтавський вуз.
Ну,
Так.
коледж, так.
только студенты. А потом уже непосредственно 5 финалистов попали в финал. <laughs> И вот, и боролись за титул лучшего голоса.
А як і чому ви вирішили стати учасниками конкурсу?
Ну, потому что я уже, ну, я давно пою. Я решила, почему бы и нет, в принципе, почему бы не попробовать.
Мене попросили друзі.
Друзі
Попросили друзі.
Так, так.
попросили?
Я не знав.
Навіть не запропонували?
Ні, вони запропонували. Вони сказали: ось подивись, є такий конкурс. Я сказав, ну подумай, вони сказали.
А ви, Дмитро, займаєтесь взагалі вокалом?
Самоучка.
Самоучка.
Трішки займаюсь тепер і займався, але в основному сам.
Тепер вас перемога буде мотивувати займатися цим більш професійно, так?
Звичайно. Так.
Сподобалося. Ну, ми вітаємо ще раз вас з перемогою.
Звичайно. Дякую.
Що найбільше подобається в таких змаганнях?
Больше всего понравилось вот вчера на финале было два тура. То есть первый тур мы поем со своим тренером, с членом жюри, а потом уже второй тур свою песню. И вот так получилось, что у нас с Димой были одинаковые оценки, и нас попросили вот так просто экстренно: быстро ищите минусовку, будете петь, типа у вас одинаковые оценки, нужно как-то разделить место.
Да. Експромом.
И вот это именно то, что, не знаю, какой-то опыт, что так все быстро, без подготовки, так все-все, и вот так вот. Это больше всего понравилось.
Які пісні виконували?
Коли я виконував кавер Скрябіна "Мовчати" на свою інтерпретацію цієї пісні, як я її бачив.
Так.
Тобто у вас є інтерпретація?
Мінус не мій, але як я бачу цю пісню, вона зовсім по-іншому звучить.
Дуже цікаво.
І коли вже батл, <laughs> так, батл, то мені надався шанс в попередньому турі, я співав пісню "Помолимся за родителей", і трішечки був напартачив.
Коли вже у вас був батл такий, так.
<laughs> Але я сказав перед цим, ну, коли сказали батл, я сказав: "Дякую, що тепер в мене є така зараз змога". Вони не знали, яку буду пісню співати. І тому я сказав, що зараз хотів би виправити попередній свій тур. Сказали краще, ніж на попередньому турі заспівав.
Ви такі, Дмитро, вибрали дуже серйозні виважені пісні. Чим обумовлений такий вибір?
Так. Ну, можливо, це найкраще, що в мене виходить, можливо.
Такий репертуар саме, так?
Так, можливо, саме такий репертуар. Він мене буває ширший набагато, буває, ну, зовсім не такі пісні співаю.
А які ще?
Будь-які майже.
Наприклад.
Наприклад.
<laughs>
Навіть було таке, що я розпочинав з Козловського, а навіть був Макс Корж. Навіть таке.
Так, навіть
<laughs> Від Козловського до Макса Коржа.
Ваш репертуар нам зрозумілий.
<laughs> так.
<laughs> Щодо Аліни.
Аліна, що співали ви?
Я пела английскую песню, которая переводится «Восстану как феникс».
Угу.
Вот. А вас.
Це Кончіта Вурст співала на
Да,
Так.
Євробаченні, правильно?
вот. Ее. А так в основном.
Дуже символічно.
Да, в принципе, я так выбирала, чтобы было со смыслом, чтобы так в душу вложить и все, так сорвать зал.
Ну, судячи з перемоги, ви вклали душу і всім сподобалось.
Да.
А в батлі яку пісню виконували?
А в батле я пела Матсон Бейген песню. Ну, я в основном английские пою, вот.
Так. Англійську.
Так получилось.
Ви сказали, що у вас один із найемоційніших моментів на конкурсі — це виступ із тренерами, так?
Да.
У вас були тренери, вони у вас якби кураторами були на конкурсі?
Яким чином це проходило, так?
Ну, каждому финалисту давался свой член жюри, который потом был их тренером. И вот мы тогда встречались, выбирали песню, репетировали, они нас наставляли. И вот, в принципе, так получалось. Знаете, немного похоже на «Голос страны», там тоже вот так получается.
А скільки підготовка тривала взагалі до конкурсу?
2 тижні. До фіналу.
2
До
До
недели, да.
фіналу 2 тижні, так?
фіналу 2 тижні, а після кастингу на другий тур тиждень.
Скільки було, нагадайте, будь ласка, кастингів, турів?
Три тура,
Три
Це три тури було,
да.
тури, так.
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 Привітання від друзів вже отримали? Хто
Отримали.
Звичайно.
вас підтримував у глядацькій залі?
Друзья, друзья.
Друзі і товариші з Полтавського національного технічного університету, дякую вам ще раз, що прийшли вчора, підтримали мене. Я не думав, що прийде така кількість людей. Ще раз вам дякую.
От
Було багато людей, так?
Так.
у вас, Аліна, теж є нагода подякувати своїм друзям.
Да, я
Так?
Подякувати своїм прихильникам.
хочу спасибо сказать своим друзьям за то, что поддержали, потому что если бы не вы, я бы не знаю, что я там делала, потому что меня вот так трусило, коленки трусятся, и вообще вот так слезы на глазах, потому что страшно, это реально страшно, вот. Так что спасибо вам большое.
Були гучні овації, так?
Були. <laughs>
А як ви захопилися музичним мистецтвом?
Були.
Все началось в 7 лет с музыкальной школы, которую меня отправила мама. Сначала меня музыка тогда не особо цепляла, я так ходила, чтобы было. Вот.
Це було в Гадячі?
Да, забыла в Гадяче.
Аліна з Гадяча, ремарочка.
Да. <laughs> А потом уже как-то я психанула, бросила музыку.
Угу.
И, ну, потому что надоело. Вот. Потом я 2 года просто вот так бы существовала без ничего, я задумалась, блин, а для чего я живу все-таки? И вот именно в тот момент меня вот так вот музыка вообще захопила. И вот так все началось.
Не треба приховувати талантів своїх від глядачів.
Надихнув.
А Дмитро у нас з Диканьки, правильно?
Так.
Так, ну
Привіт, Диканька.
Так.
ви вже сказали, що ви самоучка, я цитую вас, і що, не маєте музичної освіти?
<laughs> Так. Ні, не маю. Зараз батьки дуже шкодують, що не віддали мене в музичну школу.
Угу.
Немає мене. Я розпочав співати також <laughs> дуже з малого віку, десь там, можливо, 7-6 років. Це дякую школі моїй, яка тоді теж мені допомагала в ті часи, яка давала мені з нагоду виступати на різних конкурсах. Диканська гімназія імені Гоголя. Дякую вам.
Сьогодні дуже багато розмов про Гоголя у нас.
Да.
Ну, 1 квітня
<laughs> Це
1 квітня,
сьогодні день такий.
Диканька, да, і Диканька, тому Гоголь.
так. І 1 квітня, коли він народився. Так.
Ну,
Ну і так я розпочав свою <laughs> вокальну, да, кар'єру.
кар'єру музичну. Так.
Можливо, тепер плануєте кудись піти в музичну школу?
До речі, я оце вже задумався над тим, щоб, можливо, приватного якогось
Угу.
Піти в музичну.
викладача наняти, так хотів би дуже.
І вивчити нотну грамоту, отримати музичну освіту.
Да, на фортепіано дуже хочу.
В принципі, не заважає.
Грати хочете?
Ну да.
Не заважає незнання там нотної грамоти співати, але тим не менше
Да, але сам собі компонувати потрібно вміти.
хочеться, хочеться.
Так.
Ну, а хто яку спеціальність здобуває зараз? От цікаво, це пов'язано з музикою?
Мені також було цікаво дізнатись, так.
Товаровед. Это вообще как бы специальность не связана с моей жизнью, то есть я живу музыкой, а учусь на товароведа.
Угу. На якому ви зараз курсі?
На втором.
Дмитро, а ви, Дмитро?
Я на третьому курсі буду <laughs> працювати в нафтогазовій справі.
Плануєте? В Нафтогазові плануєте
В нафтогазовій сфері, так.
Угу.
працювати? Ну, так от, підсумовуючи нашу розмову, чим плануєте займатися в майбутньому, які амбіції у вас?
Угу.
Ну, конечно, хотелось бы будущее связать с музыкой, с творчеством, и вот так уже были мысли, что нужно все-таки продолжить свое обучение, получить музыкальное образование, и хотелось бы наставлять других вот так вот тоже быть преподавателем вокала очень хочется быть, вот.
Навіть так, хоч
Угу.
вчити, так?
Зрозуміло, місце вокала у ваших мріях.
Дуже гарна така, так,
Да.
Ми це побачили. Що нам скаже Дмитро з цього приводу?
Ну, як я вже сказав, спочатку хотілося б навчитися
грамоти.
нотної грамоти, навчитися себе компонувати і, звичайно, пов'язати подальше життя з музикою. Це було б чудово, якби надався ще якийсь шанс і пов'язати своє життя з цим.
Дмитро, скажіть, оцим роковим моментом, коли ви вирішили пов'язати тепер своє життя з музикою, цей конкурс виявився?
Ні, <laughs> він тільки дав більше бажання, але стимулював, так.
Ні. Більше стимулював, так, да?
<laughs>
Ви до цього брали участь у інших конкурсах музичних?
Я, да, брала участие во всеукраинских конкурсах, вот, были тоже победы, вот.
Розкажіть трошечки про це. Угу. В яких містах побували?
Я в основном участвовала в Полтаве и один раз в Запорожье участвовала.
Угу.
Вот.
Перемагали?
Здобували там перемоги?
Ну, участвовала я в целом в четырех конкурсах всеукраинских.
Так.
В двоих два места, а в двоих первое место. Вот.
Маєте вже досвід участі у змаганнях вокальних.
Да.
Що головне?
І досвід перемоги.
Що головне, коли йдеш на конкурс? Треба налаштовуватись на перемогу чи головне участь?
Главное. Нет, все-таки главное победа, как для меня, вот это все. Потому что если думать, что это главное участие, то так всю жизнь можно там на задних местах провести. Вот. Я всегда думаю, что главная победа, я вот как-то наставляю себя сначала, что вот ты лучшая, ты должна выиграть. И вот так получается немножко.
Це дуже добре.
Дмитро, ви брали участь у подібних конкурсах раніше?
Так, брав, але це було частіше трішки, коли я був молодшим.
Розказуйте.
Це було найшвидше, що в голову приходить, це 13-14 років мені було, був конкурс в Полтаві. Він всеукраїнський був, але ну, і це був таланти багатодітної родини.
Угу.
Я один в сім'ї, але тоді була така ремарочка в тому році, що могли брати участь діти, які не з міста,
Угу.
Так.
навіть якщо вони не з багатодітної. Тоді я пішов і виграв, пройшов у фінальну частину, яка проходила в Артеці в лагері. Тоді виходить, що я виграв путівку в Артек, і там була фінальна частина, і там потрапив у фінал.
Так.
Там було ще декілька турів, у фінал потрапив. Це було таке перше моє, що
Тобто досвід перемоги у вас також є, і вже
трішки є, так. Ну і на обласних, звичайно, там на районних, обласних змаганнях це було вже теж ще раніше також вигравав. Але от тоді було ще таке перша серйозна перемога.
музика проходить червоною ниткою в ваших життях, так? І це дуже гарно.
Давайте буквально по парі слів скажете, що відчуваєте на сцені.
Чувствую себя там свободно. Вот когда я за кулисами, я вся дрожу, а потом выхожу, и все. Вот я чувствую, что я в своей тарелке. Вот.
Це була Аліна Заїка, студентка Полтавського комерційного технікуму. І ваша думка?
Дмитро Миргородець.
Коли я на сцені, перед сценою також є хвилювання, але воно іноді буває не зовсім звичайне. Іноді буває хвилювання, що ти не хочеш. Ну, якщо це не стосується не тільки сцени, а десь, а тоді хвилювання якби тільки-тільки от зараз прямо вийти, от вже хочеться.
Виходити.
Але це незрозуміле якесь хвилювання, я не можу його передати. А на сцені воно після першої ноти практично зникає.
Проходить, зникає.
Не завжди, не завжди, ні.
Не завжди.
<laughs> Бувають різні. От, більше хвилювання, більше, от коли конкурс, це набагато цікавіше. Тоді адреналін набагато більше якийсь. Коли це просто концерт, це одне, а коли це змагання, ти знаєш, що зараз тебе будуть оцінювати.
Азарт.
Азарт, так, азарт набагато більше,
Інші емоції.
Це був Дмитро Миргородець, студент Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.
так.
Це переможці вокального конкурсу «Студентський голос Полтави 2016».